Ну, дивіться, вже можна робити певні підсумки. Зрозуміло, що такого ніколи не було в Україні. Повномасштабна війна – це вперше за всю сучасну історію. Але в фінансах, в економіці з гривнею вже були проблеми. Наприклад, у 2014 році, давайте згадаємо, як тоді державний бюджет взагалі там скільки там 17 тисяч доларів він складав, те, що залишалося на рахунках Держказначейства. Потім давайте згадаємо 2005 рік, теж після різних подій, вони не були простими роками. Цей рік відрізняється. І якщо порівнювати, на вашу думку, коли було найгірше і саме для гривні, для того, щоб її утримати?
Звичайно, найбільший тиск на гривню відбувається зараз. Нагадаю, що ми одночасно маємо і ще хвости від пандемії, і від міжнародного локдауну, глобального локдауну в світі. Ми маємо хвіст від глобальної економічної кризи. Вона буде продовжувати ще й наступного року. Вона йде вже кілька років. І нарешті найключовіший фактор – це, звичайно, широкомасштабна російська агресія. Зрештою, настільки готовий фінансовий і банківський сектор України виявився, що дійсно Україна неочікувано для наших міжнародних партнерів змогла витримати цей удар, цей шоковий удар. Звичайно, з точки зору бізнесу не все було зроблено правильно Національним банком щодо банківської системи.
А от, наприклад, що саме було зроблено неправильно, можете поточнити?
Зокрема, банківська... Тут дуже, дуже складно сказати, що це неправильно об'єктивно. Це скоріше з різних точок зору. Як економіст я вважаю, що Національний банк діяв абсолютно правильно. Але як представник бізнес-спільнот я бачу, що ми зберегли стабільність банківської системи, ми зберегли гривню, але при цьому фактично виявився бізнес цього року недофінансований. Банки не кредитують реальний сектор, через це бізнес не має можливість створювати нові робочі місця, розвиватися, не вистачає навіть оборотних коштів. А це було б більш-менш нормально, якщо б при цьому вже згаданий пан голова Комітету Верховної Ради з податкової митної фінансової політики не створив би фактично таку систему на рівні політик в країні, яка призводить до вимивання оборотних коштів з бізнесу через блокування податкових накладних, через переплати бізнесами, через корупційні схеми. Зрештою, цього року бізнес недоотримав близько 300 мільярдів гривень саме через те, що в нього штучним образом прибрані ці гроші або в бік державного бюджету, або через корупційні ренти. Зрештою, коли недофінансований бізнес, він не може продукувати більше продуктів, створювати нові виробництва, нові робочі місця, зрештою. І дивіться, цього року ми втримали економіку, втримали країну за рахунок міжнародної підтримки, за рахунок правильних дій Національного банку і Кабінету міністрів, зрештою правильних стратегічно для цього року. Але цим самим ми заклали великі проблеми на наступний рік. Наступний рік – це великою мірою рік бідності, продовження витікання бізнесу, відсутності прямих іноземних інвестицій, скорочення кількості робочих місць. Це все негатив, який є наслідком перемог цього року економічних.
Зрозуміло. Тобто для того, щоб втриматися, нам довелося чимось пожертвувати. Це так виглядає принаймні.
Так, але ми прямо зараз можемо ухвалювати рішення, які допоможуть наступного року не просто виживати і бідкатися, що в нас зростає рівень бідності, і ми не можемо збільшувати мінімальну зарплату і таке інше, а якраз закласти підвалини для стрімкого економічного зростання. І відповіді тут очевидні. Для цього потрібно наситити економіку грошима, про що домовитися з нашими міжнародними партнерами. Нам необхідно провести антикорупційну податкову реформу, яка поверне фінансовий ресурс до бізнесу. Нам вкрай необхідно провести дерегуляцію регуляторну гільйотину, завершити приватизацію. Зрештою, все це, і що митна реформа, зрештою, все це дасть можливість вже наступного року говорити не про 1% економічного зростання, а про 8 і навіть більше. Про це чітко вказує економічне моделювання.
Ну, це так є. Я розумію, що бізнесмени, вони багато і мають нарікань до Данила Гетманцева на його ініціативу, в тому числі податкові, звісно, безумовно. Але дивіться, всі кажуть, що у нас податкова система не найгірша в Європі. І якщо ви зараз згадуєте про те, що я зараз не хочу виступати як адвокат, ви кажете, недофінансована наша фінансова система, ну, бізнес недофінансований. Це з одного боку. З іншого боку, дивіться, були пільги. З іншого боку, у нас були відстрочки платежів, з іншого боку, у нас були навіть відтермінування плати по кредитах. І отут головний момент, яким чином нам треба далі рухатися і як має виглядати ця податкова реформа. Тому що, знов-таки, нам треба, щоб бізнес розвивався, щоб люди мали гроші, щоб ринок був насичений грошима, звичайними матеріальними грошима. І отут треба ще і бюджет, щоб теж мав гроші. Ну, тобто бюджет має свою мобілізацію виконувати.
Держава має бути спроможною. Є два економічних підходи, як це зробити. Як зробити так, щоб держава мала достатньо ресурсів. Перший підхід, він говорить про наступне. Держава має мати великі податкові надходження з бізнесу. Для цього давайте піднімемо податки, бо війна. Бізнес має сплатити ці податки для того, щоб держава могла розраховуватися по соціальних зобов'язаннях і по воєнних потребах. Це виглядає настільки логічно, що багато хто, навіть експертів, ведеться на цю логіку.
Але в довгостроковій перспективі, навіть в середньостроковій перспективі, це проблема.
Хоча економісти, та більше того, економісти вже багато разів довели це, і багато Нобелівських премій по цьому видано, по чому? Що насправді не така погана податкова система, це порівняно з ким? З розвиненою Німеччиною, з розвинутою Францією? Вибачте, але вони дійшли туди, пройшовши шлях ліберальних реформ, пройшовши шлях податкових реформ, маючи низькі податки, які стимулювали економічне зростання і вже потім збільшували податки. Україна ще не пройшла той період. Україні потрібно, вкрай потрібно зараз знижувати податки для того, щоб стимулювати бізнесову активність і саме через це наповнювати бюджет. Збільшення податків в бюджет, надходжень в бюджет відбувається через зниження податків. Ця логіка не очевидна, якщо не знати економіку, як вона працює. І що ще хочу сказати? Нас постійно лякають ті Європи, розповідаючи, що в Європі якась інша модель, до якої ми маємо прийти. Насправді ми рахуємо ефективні ставки податків в Європі і бачимо, що вони точно нижчі, ніж ми маємо зараз в Україні. Як це не дивно звучить. Але для нас європейська інтеграція це означає зниження податків в тому числі.
Зниження податків, зрозуміло, що це виглядає, як ви правильно сказали, неочевидно, але тим не менш так само і економіка і працює. Дивіться, ще важливий момент. От я от хочу зараз от почути вашу думку. Я от кілька разів на таке натрапляв, що якщо навіть подивитися в цьому році, скільки нам допомагають наші іноземні партнери, і ці гроші вони йдуть просто на підтримку нашого бюджету, на підтримку всіх соціальних зобов'язань, які має держава. Так, і причому в цьому, якщо подивитися у відсотковому співвідношенні, гроші від податків, там це вже не головне. Звісно, що воно є, але не головне. Так може зараз скористатися тим, що нам дають різні іноземні фонди чи там держави дають нам гроші, і саме зараз знижувати податки, чи взагалі на якийсь час просто зробити податкові канікули?
Ви кажете абсолютно цілком логічну річ. Справді так і треба зробити. Цього року ми фінансували за рахунок емісії гривні, за рахунок міжнародних партнерів, і податкові надходження складали дійсно меншу частину надходжень до державного бюджету. Наступного року буде так само.
Але ще хочу додати вам і нашим глядачам один цікавий момент. Чи знаєте ви, хто в нас є головним платником податків в державі? Ви здивуєтесь, але виявляється сама держава. Більшість податків держава сплачує сама собі. Пенсійний фонд наповнюється перш за все за рахунок тих податків, які сплачує держава сама собі. Тобто ми, бізнес, громадяни, сплачуємо державі податки, а на ці податки держава виконує свої функції і сплачує теж податки з наших вже податків. Тому ідея податкової реформи в тому числі в тому, щоб держава зменшила свої видатки через зменшення податків. І таким чином нам дається можливість збалансувати бюджет навіть за умов зниження податків. Ось така дуже проста економічна логіка, але це логіка цифр. І на жаль, про це розповідають доволі мало. І ще хочу сказати, що ми завжди намагалися поборотися з цією корупційною гідрою нашої держави, рубаючи голови. А ми ж знаємо ще з вами, що голови відростають. Відростають нові судді, нові барончики місцеві, нові чиновники з тими ж самими сенсами корумповані, як було раніше. Тому що треба змінювати? Не голови змінювати, а змінювати систему, економічну систему, зробити так, щоб корупція була економічно невигідною в країні. А робиться це за рахунок дерегуляції, податкової реформи, реформи митниці і приватизації.
Це, знаєте, настільки очевидно, що навіть не зрозуміло, чому досі ми це не зробили. Ну, справді, сподіваємося, що наступний рік і депутати почнуть про це теж думати і робити ці реформи. Навіть хотілося б побажати, от ми всі чули про існування воєнного Рамштайну, ми чули про існування енергетичного Рамштайну. Можливо, нам потрібен якийсь там Рамштайн реформ чи реформаторський Рамштайн, тому що зараз нам дійсно потрібна допомога наших всіх партнерів для того, щоб разом Україну провести масштабні реформи, які би врешті і зрушили з місця, в тому числі і нашу економіку. Сподіваємося, що так воно і буде. Принаймні після перемоги ми на це всі точно розраховуємо. Пане Андрію, ми вам дуже дякуємо. Андрій Длігач, доктор економічних наук та співзасновник Центру економічного відновлення, зараз був з нами на прямому зв'язку.